Коли дитсадок розкіш, поки урядовці декларують кожній дитині доступ до дошкільної освіти, управлінці розводять руками. Мовляв, наразі 100% охопити вихованням малюків не можуть. Відтак наболіла тема стала пріоритетним завданням для новоствореного департаменту освіти та науки. За словами його очільника, нині на Прикарпатті працює 380 садочків, куди навідується понад 30 тисяч дошкільнят. Та ще майже 4 тисячі відправити нікуди. ДНЗ катастрофічно не вистачає, адже більшість із них свого часу здали в оренду державним та приватним установам.
Склалось традиційно так уже, що в 90-ті роки багато дитячих навчальних закладів були перепрофільовані. Колись в 90-х роках в селі забрали за копійки дитячий навчальний заклад, а сьогодні власники просять мільйони за те, щоб його повернути назад. Але оскільки такий стан речей склався, тому треба шукати, як вийти з цієї ситуації.
Відстояти дитячі квадратні метри – справжня епопея, яка закінчується часто не на користь освітян. Тож вихід із ситуації чиновники бачать в іншому – будувати нові дитсадки швидко та якісно. Так у 2013-му на Прикарпатті планують відкрити понад 800 місць.
Їх повинно бути збудовано 5 таких закладів на 320 дітей. Зокрема, у селі Верхній Ясенів Верховинського району, у селі Білі Ослави Надвірнянського району, в місті Івано-Франківську у селах Вовчинець і Хриплень і в селі Поляниця Яремчанського району. Передбачається відкриття 8 дитячих навчальних закладів у пристосованих приміщеннях.
Ще один варіант – сусідство малюків із учнями. Для дошкільнят, переконані у профільному департаменті, згодяться і приміщення, які нині не використовуються в загальноосвітніх закладах. Між тим, чиновники вже обіцяють за 2 роки взагалі позбутися черг до ДНЗ. Тим паче, що й урядовці зобов'язали до 2014-го охопити дошкільною освітою 85% усіх дітей.